Розділ 44. Після цього Йосиф наказав старшому над своїм домом, говорячи: «Наповни мішки цих людей поживою, скільки лише вони можуть нести, і поклади гроші кожного зверху в його мішок. А в мішок наймолодшого зверху поклади мою чашу, срібну чашу разом з грошима за його пшеницю». Той зробив усе за наказом Йосифа. Коли настав ранок, чоловіків відпустили разом з їхніми ослами. Щойно вони залишили місто, не відійшовши далеко, як Йосиф звелів старшому над своїм домом: «Встань, наздожени тих чоловіків». Наздогнавши, скажи їм: навіщо ви відплатили злом за добро? Хіба це не та чаша, з якої мій пан п'є? Він також на ній займається провіщенням. Таке вчинивши, ви зробили вкрай погано. Наздогнавши їх, той передав їм усі ці слова. Вони ж відповіли йому: навіщо пан говорить такі речі? Неможливо, щоби твої раби вчинили те, що ти кажеш. Ми з ханаанського краю повернули тобі гроші, які знайшли зверху в наших мішках. То як же ми могли вкрасти срібло чи золото з дому твого пана? У кого лишень з твоїх рабів буде знайдена чаша, той хай загине, а ми всі станемо слугами нашого пана. Він же промовив: гаразд, нехай буде за вашими словами. В кого буде знайдена чаша, той стане моїм слугою, а ви будете невинні. Кожен з них з поспіхом стягнув на землю свого мішка, так само кожен відкрив свій мішок. Той всіх обшукав, починаючи від старшого і закінчуючи наймолодшим. Чашу було знайдено у Веніяміна в мішку. Тоді пороздирали вони на собі одяг, кожен нав'ючив свого осла, і всі повернулися до міста. Війшов Юда зі своїми братами в дім Йосифа, коли він ще був там, і попадали перед ним на землю. А Йосиф їм сказав: що ж це за вчинок ви зробили? Невже ви не знали, що такий чоловік, як я, здатний відгадати? Юда ж відповів: що можна відповісти нашому панові, що говорити, або чим виправдатися? Адже Бог виявив провину твоїх слуг, тому ми слуги нашого пана, усі ми, як і той, у чиїх руках знайдено чашу. Та Йосиф сказав: я не можу так учинити, лише той чоловік, у чиїх руках була знайдена чаша, буде моїм слугою. Ви ж з миром вирушайте до вашого батька. Тоді Юда, підійшовши до нього, сказав: Володарю, я благаю, дозволь твоєму слузі промовити слово, щоб почув мій володар і не прогнівався на свого слугу, адже ти такий, як фараон. Мій володар колись запитав своїх слуг, кажучи, чи маєте батька або брата? І ми тоді сказали нашому володарю: є в нас старий батько і наймолодша дитина його старості, його брат помер, тому він один залишився від своєї матері, і батько дуже любить його.
Ти ж сказав своїм слугам: приведіть його до мене, я хочу його побачити. Тоді ми сказали нашому володарю: не може юнак залишити свого батька, бо коли він залишить його, то його батько помре. Ти ж сказав своїм слугам: якщо ваш наймолодший брат не прибуде з вами, то більше не з'являйтесь перед моє обличчя. Так сталося, що коли ми повернулись до твого слуги, нашого батька, то оповіли йому слова нашого володаря. Коли ж наш батько сказав: ідіть знову і купіть нам трохи хліба, ми відповіли: не можемо піти, підемо лише тоді, коли піде з нами наш наймолодший брат, оскільки не можемо з'явитись перед обличчя того чоловіка, якщо не буде з нами наймолодшого брата. Тоді наш батько, твій слуга, сказав нам: ви знаєте, що двох синів мені народила моя дружина. Один пішов від мене, і я сказав: напевно, звір загриз його. З того часу я його більше ніколи не бачив. Тому якщо заберете від мене цього, то станеться з ним якесь лихо, то зі смутком зведете мою сивину до Шеолу. Тепер же, якщо прийду до твого слуги, нашого батька, а юнака з нами не буде, в той час, як його душа прив'язана до душі сина, може статися, що коли він не побачить з нами юнака, то помре. Таким чином твої слуги цим горем зведуть сивину твого слуги, а нашого батька до Шеолу. Я, твій слуга, юнака перед своїм батьком запоручився, сказавши: якщо не приведу його до тебе, то буду винуватий перед моїм батьком по всі дні життя. Тому тепер благаю, нехай твій слуга залишиться замість хлопця рабом моєму панові, а юнак хай піде зі своїми братами. Бо як я піду до мого батька, коли зі мною не буде юнака? Хіба для того, щоб побачити горе, яке спіткає мого батька?